Журналіст Павло Шеремет о восьмій годині мав бути в ефірі на радіо. О сьомій сорок його авто вибухнуло у центрі Києва. За словами колег Шеремета, це його стандартний маршрут. Він виїздив з парковки на вулиці Франка і їхав до студії на Хрещатику. Сьогодні його там не дочекалися.
Никто не брал трубку, мы думали позвонить его э, гражданской жене Алене Притуле, э, но перед тем, как мы это сделали, мы увидели в «Украинской правде», собственно, новость о том, что Павел погиб.
Вибух стався в момент, коли Павло на авто виїздив на вулицю Богдана Хмельницького.
Сплеск був такий, що чуть не оглох, і деталі в мою сторону полетіли.
Витягнули, приїхала скора, ми погрузили в скору.
Пол ноги у него не было, э, горела область живота.
Машина зразу, як відкрили двері, почали витягувати, получився сквозняк, машина як факел загорілася.
За попередніми даними, це е, вибуховий пристрій.
За останніми даними від правоохоронців, йдеться про безоболонковий саморобний вибуховий пристрій від чотирьохсот до шестисот грам в тротиловому еквіваленті, який, імовірно, був підірваний дистанційно.
В оперативную группу а, будут входить лучшие наши оперативники, оперативники службы безопасности. И только что я встречалась с представителями а, в Украине Ф Б Р, и тоже а, представители Ф Б Р тоже будут задействованы в ходе расследования.
Вбивство Шеремета – це замах на свободу слова в Україні, переконаний екс-заступник очільника Ге Пе У.
До відповідальності мають бути притягнуті замовники. Якщо цього не буде зроблено, то говорити про те, що в Україні буде свобода слова і журналісти не будуть боятися говорити правду, не доводиться.
Слідство розглядає серед мотивів вбивства як професійну діяльність Павла Шеремета, так і спробу замаху на власницю авто і керівника інтернет-видання «Українська правда» Олени Притули. Така вона журналістика по-українськи. Лизоблюдам звання, журналістам смерть від вибуху у власному авто. Андрій Б'ятець, Олександр Івахнюк, телеканал ЗІК.